Мої вітання, Україно! З вами кулінарне шоу «Головний шеф-кухар країни» з Михайлом Поплавським. Рецепт смачної страви – це творчість і хороший настрій, саме з яким готує всі свої страви творчий та енергійний Олександр Жеребко. Чим будеш мене пригощати, Саша?
Оскільки я режисер кіно та телебачення, будемо готувати режисерський пиріг з яблуками.
Будь ласка, давай, це цікаво. Тут же треба всю технологію показати, тому що зараз багато телеглядачів дивляться і думають, як приготувати цей смачний пиріг з яблуками.
Так. Пиріг. Беремо 3 яйця, беремо склянку цукру, додаємо.
Так. Так. Так.
Додаємо цукор ванілін
Так.
і починаємо блендером збивати.
Давай, я блендером, а ти поки давай.
А я поки яблуки наріжу.
Да, ти поки яблуки ріж. А я зараз попробую це все зробити так, щоб воно було.
Я ножі
Ой. Саша, достатньо?
Нарізаємо яблуки.
Так.
Для цього пирога нам знадобиться буквально 3 яблуки невеликі.
Достатньо, подивися. Нормально?
Ви збивайте, я ще борошна добавлю чуть пізніше.
Давай.
Ви збивайте сильніше, щоб пінка була.
А нам, да, щоб пінка ж була, це точно.
Іначе пиріг вийде низький, а нам навіщо низький?
Саме головне, зараз так, щоб воно спрацювало, щоб пінки було багато, так? Да?
Так, пінка головне.
Вже пінки є, подивися.
Ще потрібно збивати. Збивайте, збивайте, Михайло Михайлович.
Пінки є достатньо, дивись. Давай. Давай муки.
Тепер муки.
Угу. Скільки це?
Склянка муки.
Угу. Хорошо.
Обережно, щоб не обляпатись.
Я, оскільки полюбляю солоденьке, тому й вирішив поділитися рецептом солодким. Я, наскільки знаю, ви теж полюбляєте солоденьке.
Да, я дуже солодкі, да. Я дуже люблю солодкі. Так, далі що ми робимо?
Я кришу яблучки на скибочки.
Хочеться вже скуштувати твого смачного пиріжка з яблуками. Дивись, достатньо, дивись, нормально?
Достатньо. Зараз ми додамо яблуки, змажемо форму, і пиріг буде готовий. І пиріг буде готовий.
Так, далі що ми робимо?
Зараз яблуки будемо додавати.
Сюди?
Сюди.
Давай.
Можна викладувати, звісно, два варіанти. Або можна викладувати, або можна додати туди підготовлене тісто.
Давай додаємо сюди і буде нормально, я думаю.
І буде нормально. Навіть, я думаю, буде... Я взяв, напевно, забагато навіть яблук, можна і менше. Хто як полюбляє, це на смак.
А яблуки залізо хороше, до речі, я думаю, достатньо.
Добре, тоді ми додамо яблучки сюди.
Що ми робимо тут?
Змішуємо.
Змішуємо, да?
Ви змішуєте, а я підготую форму. Для цього я беру маргарин і починаю змазувати форму, щоб нам воно не пригоріло і гарно відстало.
Угу.
Цього треба гарно змазати.
Так.
Ось ми зараз змажемо її.
Угу.
Гарненько промазимо. Спочатку маргарином, а потім паніровочними сухарями.
Угу.
Я промажу це дуже.
Угу. Дуже ти професійно це робиш, молодець.
Дякую за комплімент, Михайло Михайлович.
Так. Це чим ти?
Це маргарином я.
Маргаринчик.
Це маргаринчик.
Можна і масло, так?
Можна масло.
Домашнє масло. А чуть далі. Ми це...
Ми додамо паніровочних сухарів,
Давай. Сюди. Угу.
щоб гарно все відставало.
Угу.
Не шкодуємо.
Дуже даже унікально.
Воно швидше.
Та я бачу кухар.
Полюбляю готувати.
Тобі треба на готельно-ресторанний бізнес десь в якийсь вуз іти.
А я взагалі-то людина така, яка цікавиться всім. Мені цікаво все, допитлива одним словом. Тому, а зараз будемо це все сюди робити слоями.
Давай. Будь ласка.
Тихенько зальємо. Ось так.
Угу. Так.
Мені все зрозуміло. Далі.
Далі ми підготовимо плитку, а саме
Плитку чи духовку?
духовку на градусів 250 десь.
Духовку, да? Що треба?
І поставимо випікати на хвилин 25-30, можливо.
Угу. Угу. Прекрасно. Будь ласка.
Готуємо. І...
Ми чекаємо 30 хвилин. Воно зараз в духовці. І через 30 хвилин ми знову подивимося, в якому воно стані буде, яка буде смакові якості. І будемо смакувати разом з вами, дорогі телеглядачі. А я зараз вгощаю Сашу фірмовим квасом від мережі ресторанів «Батьківська хата» і теж вишневий такий напій, натуральний, домашній. Давай так, щоб все було добре.
Добре.
Да. Давай попробуємо. Натуральна хороша вода, база для хорошого любого натурального блюда, і для перших блюд, і для узварів, і для квасів, і для соків.
Гарне.
Це є натуральна хороша вода.
Головне вітамінне.
Да, вітамінне. А ти сам зараз де працюєш?
А взагалі-то я пов'язаний з різними телеканалами, немало режисерських, акторських робіт. Але намагаюся здобути ще знання. Можливо, поступлю до вас в аспірантуру.
Такий унікум, унікум. Так? <laughs>
А таким якраз місце в Київському національному університеті культури і мистецтв.
Да, я хочу сказати, що ученим можеш ти не бути, а кандидатом бути обязан. Ти так по такій схемі хочеш.
Вот именно.
Так? Жонатий?
Ні.
Холостяк скільки років?
25.
А звідки ти сам?
Київ, київ'янин.
Киянин, так? А чого не женишся?
Ну, поки ще не вважаю, що це час для одруження.
Ще нема хорошої такої, хорошої україночки.
А як це в режисера не може бути, може бути брак жіночої уваги? Такого бути ж... Ви прекрасно знаєте, що такого бути не може.
Це ти так думаєш, що я знаю. Я наоборот це не знаю.
Ну ви ж творча особистість, як це ви не знаєте?
Да.
Ви знаєте.
Я хочу сказати, що молодець. Давайте ще раз подякуємо Саші за прекрасний пиріг і побажаємо саме головне йому добра, любові, оптимізму і творчої наснаги, і щоб він вже в цьому році женився на хорошій творчій особистості.
Дякую за побажання.
І от пиріг з яблуками, який приготував Саша. Будь ласка, ще.
Залишилося прикрасити цукровою пудрою, і наш пиріг готовий до вживання.
Для приготування пирога з яблук нам потрібно такі інгредієнти. Одна склянка борошна, одна склянка цукру, 3 яйця, 3 яблука. Смачного!
А тепер зараз, Саша, скуштуємо, що ти приготував і рекомендуєш людям, щоб вони готували. Пиріг з яблуками.
Смачно?
Смакота.
Дуже радий, що вам сподобалось.
Смачний пиріг з яблуками від Олександра, місто Київ. Давайте йому побажаємо наснаги творчої, успіхів і щоб він такі смачні пироги з яблуками готував для всієї України. Долучайтесь до нашого шоу і обирайте для себе лише корисні страви здорового харчування. А ще надсилайте свої кулінарні шедеври за адресою місто Київ, вулиця Мельникова, 42. Подробиці дізнайтесь на сайті, який ви бачите на екрані. Здивуйте головного шеф-кухаря країни та завітайте до нас на смачний аромат корисної їжі. Їжте українське, купуйте українське, підтримуйте українське, кохаймося і посміхаємося. З вами був головний шеф-кухар країни Михайло Поплавський.